Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І ось так виглядає найвеличезна кімната в нашому будинку. Ну, дивіться, якщо підійдусь так, то наш найвеличезна. Що тут є? Так. Ось тут де диван такий дуже великий, навіть в кадр не поміщається. Ось Джек на ньому сидить зараз ось тут. А ці соба любить, ну, любить він сидіти, та ще Соня тут любить іноді сидіти. Так, далі лампа така є, кондиціонер, телевізор. Ось такий магнітофон, колонки Sony дуже круті. Так, і календар та ось така книжна полка. І тут сервіс знаходиться. Ну, в принципі, гарна кімната. Ось тут ще термометр є, далі тут мандаринки, всякі книжки, там колоски ще, сумка якась і так далі. Ось Джеку тут дуже подобається сидіти, друзі. А напишіть в коментарях, е, е, скільки ви, ви взагалі ставите балів е, на нашому будинку від одного до десяти. Ну, я думаю, що десять. Ну, ви напишіть, скільки ви ставите в коментарях. Ось так, Джеку тут дуже подобається. Ось такі покривала, тут ще є крісло є. Ось так йому тут дуже подобається лежати. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення, всім гарного дня.